Змінимо тему. Курс долара в Україні зріс до максимуму від початку серпня. Про це йдеться на сайті Національного банку. Від 15 жовтня долар коштує 41 гривню і 75 копійок, а курс євро виріс неістотно. Він встановлений на позначці 48 гривень і 23 копійки. Богдан Сторощук, економіст, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброї ночі.
Добрий ночі, слава Україні.
Героям слава. Слухайте, зараз поговоримо про курс, а я, озвучуючи, власне, ось ці показники співвідношення долара до гривні, відповідно, євро до гривні, спіймав себе на думці, що якось мені слово «копійка», знаєте, трохи ріже слух. Що там у нас із шагом? <laughs> Давайте з цього почнемо. І коли, власне, ця грошова одиниця буде називатися в Україні саме так.
Ну, ніби Нацбанк декларує, що от вже до кінця року має бути змінена ця назва. Можна багато говорити про не на часі і так далі і тому подібне, але тут важливо зрозуміти інше, що будь-які назви і загальновживані, які використовуються на побутовому рівні для будь-чого, вони є символом. Вони є символами, які міцно засідають у нашій пам'яті. Це стосується назв вулиць, це стосується дуже багатьох речей, які ми називаємо, це стосується наших пісень, назви побутових речей і так далі. І так чи інакше вони фіксують певну культурну прив'язку. І копійка – це культурна прив'язка до російської грошової традиції. Шаг – це культурний, по-перше, фіксація того, що було в Україні, і це відновлення того, що є для нас історичним, природним, рідним. Ну і як зараз в багатьох сферах ми стараємося вже нарешті втілювати цю ідею, про яку Микола Хвильовий проголосив майже 100 років тому, геть від Москви. Ми побачили, на превеликий жаль, тільки тепер цінність цієї ідеї в економічному, політичному, в культурному, в науковому, в освітньому, в усіх можливих аспектах.
Ну, знаєте, я тут навіть пригадую часи запровадження гривні, і тоді навіть, я б сказав, інтелектуальне...
Тоді була ідея, яка цілком, не навіть це не робоча ідея, тоді цілком серйозно збиралися копійку назвати шагом, і це був цілком абсолютно робочий проект. Але, на превеликий жаль, проросійське лобі тоді в керівництві країною, в парламенті, в Кабінеті міністрів, в Національному банку Пересилило. І знову ж таки, якщо це настільки неважливо, якщо настільки неважлива мова, якщо настільки неважливі ці символи, якщо настільки неважливі назви, банальне питання, чому Росія стільки вкладала зусиль в їхнє збереження? І очевидно, що вона саме таким чином прив'язувала і прив'язує до себе не тільки Україну, а й багато інших країн пострадянського простору.
Поговоримо про курс долара по відношенню до гривні, так само євро, ми вже згадували, я ось ці індикатори озвучував. Які чинники, зрештою, впливають на формування вартості, на формування цього співвідношення? Тому що, ну, знаєте, ми часто говоримо там про якісь сезонні чинники, якісь інші. Що цього разу?
Ну, звичайно, що перш за все слід зазначити два фактори. По-перше, що це повторення піку, який був декілька місяців тому раз. І це ще раз свідчить про те, що наш Національний банк цілком здатний керувати так званим керованим плаванням, і він утримує ситуацію під контролем, і за необхідності він здатний погасити спекулятивні сплески. По-перше. По-друге, це слід пам'ятати, що дуже важко врахувати рівнодію всіх можливих факторів, але цілий ряд факторів все ж таки, які проявляються особливо явно, зараз слід згадати. В першу чергу тут, якщо говорити про Україну, і про світ, досить цікаве поєднання одного-двох факторів. З одного боку, в Сполучених Штатах шатдаун, так, тобто невизначеність з прийняттям бюджету, і на фоні цього цілком логічно у всьому світі долар послаблюється. Але шатдаун в Штатах означає, крім усього іншого, невизначеність також фінансування, яке надавали Сполучені Штати в Україні, і яке останнім часом і без цього зайшло в кризовий стан. Тобто зараз цей кризовий стан тільки посилюється, і тому на фоні цього такого фактора, відповідно, в Україні долар зріс, тому що зросла зацікавленість доларом, тому що невизначеною була допомога і, відповідно, перспективи отримання доходів, економічної динаміки в Україні. Це такий достатньо вагомий фактор. Але перед цим варто було би згадати, що все-таки в нас йде інфляція вища, помітно, ніж в доларовій зоні, і тому цілком логічно, що долар мав би послаблюватися, і цілком прийнятною межею його послаблення до кінця року є 42 гривні за долар і десь приблизно плюс-мінус на це воно і виходить. От з цього треба було почати. Другий фактор – це специфічний вплив шатдауну, який я вже сказав. І досить цікавий в Україні проявляється третій фактор саме в Україні. Ви знаєте, що було неочікуване падіння ринків крипти, і мережею пронеслася інформація про те, що Україна, по-перше, дуже сильно була залучена в цей ринок. По-друге, дуже багато серйозних високопосадовців, ну, про це навіть не з цієї новини узнали, це неодноразово зазначалося в деклараціях, мають заощадження в крипті, і багато з них постраждало на фоні цього падіння. Очевидно, що на фоні цієї паніки багато з них, ну, вирішили, що треба щось негайно робити. І враховуючи, що в доларовій зоні, ну не тільки в Штатах, а взагалом по світу, відношення до крипти набагато більш лояльне, ніж в єврозоні, вони почали з крипти переходити масово в долар. Таких фактів, звичайно, що немає, їх і не може бути офіційно, але таке припущення є цілком релевантним.
Оперативна ситуація, на неї зараз звернемо увагу. Ви бачите знизу екрану теж надпис про швидкісну ціль через Сумщину. Це означає, що найкраще зараз перебувати в укритті, якщо ви знаходитесь, власне, там. Не тільки Сумська область, але і низка інших регіонів. Це частково Полтавщина і частково Чернігівщина, так само Дніпропетровська, Запорізька, Донецька і Харківська області. Там наразі лунають сигнали повітряної тривоги. До цього повітряні сили так само інформували про масовану атаку дронів ударних БПЛА на місто Кам'янське. Це Дніпропетровська область. Ну і ця загроза, ця небезпека зберігається у подальшому. Ми будемо постійно повертатися до цієї мапи, до повітряних тривог, які ширяться Україною. Повернемося зараз до нашої теми. Якщо говорити про співвідношення в парі гривня-євро, наскільки євро в цьому сенсі узалежнене або гривня узалежнена від доларових коливань, чи це абсолютно там автономні процеси, якщо ми говоримо про формування ціни на одну пару і на іншу, тобто гривня-євро?
Безперечно, узалежнене, тобто ця узалежненість, вона проявиться точно до кінця місяця. Тобто, якщо цей стрибок долара збережеться, тобто якщо не буде відскоку спекулятивного, бо може бути таке, що буде спекулятивний відскок найближчими днями, то тоді євро курс не зміниться або зміниться в дуже незначній мірі. Якщо не буде спекулятивного відскоку назад і цей курс збережеться до кінця місяця, по-любому буде відповідна корекція.
Окей, якщо говорити про, скажімо так, далекоглядні прогнози, чи можемо ми їх наразі будувати? Новий сезон, новий фінансовий рік, питання бюджетні, чи це теж буде мати вплив на вартість валюти в Україні?
Звичайно, що це буде мати вплив, новий бюджетний сезон, новий фінансовий рік, але на курс значно сильніше, можна сказати, визначально будуть впливати три фактори. Фактор перший і головний – це динаміка військової кампанії, тобто продовження результати України, очікувань, ну, наявність чи відсутність шансів на припинення бойових дій, раз. Друге – макроекономічна динаміка, економіка буде рости чи падати. І третє – динаміка зовнішньої допомоги. Можна сказати, що визначальним фактором тут для курсу саме буде макроекономічна динаміка. Якщо економіка буде рости високими темпами, то курс буде, це буде визначальним фактором стабільності.
Поговоримо про російську господарку, те, що там відбувається, нам теж розуміти це важливо. У деяких російських регіонах влада готується підняти податки і скоротити пільги. Все, аби заплатити по бюджету, по рахунках. Ну, ми говоримо про латання бюджетних дір. Про це пише видання The Moscow Times. У Ярославській області губернатор наказав місцевим посадовцям підвищити податки до максимально можливих ставок, інакше зменшить дотації. А от в Ульяновській планують скасувати пільгову ставку до нових бізнесів і перейти на так звану звичайну, тобто федеральну систему оподаткування. Таким чином, регіони намагаються компенсувати дефіцит коштів, який останнім часом лише зростає. Ну, слухайте, цікаво це виглядає, тому що фактично це така пресія на регіони, а регіони, тобто адміністрації цих регіонів, тиснуть на громадян Російської Федерації. Тобто так ця логіка і виглядає. Наскільки є на кого тиснути, тому що якщо, знаєте, нема в принципі, ну то тисне чи не тисне, більше не з'явиться.
Дякую за запитання, дуже таке гарне запитання, скажімо так. Ну і ми всі розуміємо, що, знову ж таки, я кожен раз це повторюю, що це запитання конкретне, воно завжди йде, скажімо так, з усвідомленням більш загального запитання, ну коли вже, ну коли вже. Були багато прогнозів, дуже різних, тобто наскільки ще вистачить економіки Російської Федерації і так далі. Швидкі, довгі прогнози і так далі. Але чим особливо тішить цей рік, тим, що починаючи, ну, плюс-мінус з кінця зими, Ми постійно отримуємо інформацію про цілий ряд економічних подій, символів, які відбуваються вперше. Якщо говорити зараз, от перше, дійсно, влада йде на масоване підняття, не просто підняття, а підняття до максимумів місцевих податків. І це йде місцева влада. Що це означає? Це означає, знову ж таки, дуже багато. Це означає, що бюджети справді в катастрофічному стані. Раз. Друге, місцева влада більше боїться потерпіти фіаско в своїй роботі, ніж втратити електоральний потенціал через підвищення податків. Це два. Третє, це означає, що центр чітко дав зрозуміти регіонам, що більше ніякої підтримки для вас не буде. Три. І четвертий момент, там не всі регіони, там дуже цікавий момент. Там це підняття стосується регіонів, яких найбільше є мобілізованих, але не загинувших воїнів. Тобто, в яких йдуть, яких не надійшли великі виплати на загиблих. Тобто, мається на увазі, немає цього стимулу для економіки. І вони мусять піднімати податки для того, щоб втримувати економіку, втримувати поточні витрати. Крім того, і раніше був, і зараз з'являється цілий ряд інших позитивних новин, які говорять, що процеси прискорюються на нашу користь в дуже значній мірі. Ну, по-перше, то, що бюджет дефіциту був вичерпаний ще на початок весни. І от в попередній новині говорили про цю легендарну підводну лодку біля берегів Франції, про яку говорив Марк Рютте, кепкував. Так, і попередній коментар говорив, що дуже великий технологічний дефіцит в Росії, так, дефіцит, комплектуючих частин і так далі. Але тут є економічна складова і дуже сильна, так само, як і в танках, і в бронетранспортерах. І якщо попередній коментар говорив про цей технологічний дефіцит, я б сказав про операційний дефіцит. Чому? Бо такі всі крупні великі зразки техніки, мається на увазі кораблі, підводні човни, літаки, коли вони йдуть кожен рейс, абсолютно кожен рейс, там є дуже, я б навіть сказав, не жорсткі, а жорстокі протоколи повного обстеження. Тобто цей апарат не ремонтується тоді, коли він поламався. А передбачається, що перед кожним виходом абсолютно вся ця махіна детально обстежується до найменшого гвинтика. Я ще раз повторюю, протоколи дуже жорсткі, дуже чіткі, тобто як обстежувати, і при будь-яких найменших питаннях всі деталі, які викликають ці питання, мають замінюватися. Але це, знову ж таки, вимагає додаткових величезних коштів на процедури обстеження, раз, ну, тобто треба заплатити працівникам, ну і на заміну. А замінювати нема чим. З новин про дуже велику кількість різноманітних надзвичайних подій, катастроф, які відбувалися в повітрі, на морях, ну, інших, там, наприклад, аварій поїздів, неодноразово можна прочитати, що в процесі ретельного розслідування було встановлено, що був порушений протокол огляду перед виходом на рейс. Очевидно, що тут, якщо сталася така грандіозна поломка, а там поломка така, що, ну, яка буває дуже рідко, по крайній мірі, я ніколи не чув, що таке ставалося з підводними човнами, там стався масовий витік палива в салон човна. Ну, це означає, що операційні проблеми дуже серйозні, і що перед виходом човна в рейс на цьому поточному обов'язковому огляді просто-напросто зекономили.
Угу. Ну та, слухайте, тут, бачите, наявність і елементів, які би мали там вчасно замінюватись, і питання їхнього експорту, це важливе питання, але так само і те, скільки...
І плюс сама процедура.
Угу. І сама процедура, те, про що ви сказали вище, та.
Плюс сама процедура, вона коштує грошей.
Є ще третій елемент, і от я хочу про нього теж поговорити, це питання вартості і те, де росіяни ці гроші братимуть. Європейський Союз усе більше схиляється до використання заморожених російських активів як основного джерела фінансування України. Про це інформує Bloomberg. Видання пише, що наступного тижня лідери ЄС зберуться на саміті у Брюсселі. Там вони обговорять надання Україні так званої репараційної позики. Відтак, такий план передбачає передачу близько 140 мільярдів євро кредитів, які будуть повернуті в разі, якщо Росія виплатить репарації. Ну, таку ймовірність ми з вами оцінювати не будемо, просто шкода часу, те, що кажуть, але ймовірність прийняття рішення вже от-от наступного тижня. Я попрошу, щоб ви коротко скоментували все ж таки.
Бачите, тут ми теж спостерігаємо дуже цікаву еволюцію Євросоюзу. Еволюцію в плані, я б не говорив тут навіть про покращення відношення до України.
Тому що все-таки західний світ, він, ну, дуже раціональний. І я б сказав тут просто про чіткіше усвідомлення особистих безпекових загроз. Спочатку йшло питання про те, що Україні просто нададуть допомогу. Потім для цієї допомоги буде залучені відсоткові доходи від заморожених російських коштів, тобто гроші, які Росії не належали спочатку, але які генеруються з того, що ці кошти лежать в певних установах, які на них можуть заробляти. Зараз вже питання стає про те, що ці кошти будуть надані Україні в кредит. Тобто ми бачимо явний прогрес в відношенні до Росії як до джерела світової загрози, тотальної світової загрози, і до України. Я б не говорив тут, скільки я от спостерігаю за західними оглядачами, я не можу сказати, що це до України як до жертви агресії. Ну, от якщо говорити про здатність світу співчувати і так далі, ну, вони надто ведуться на якісь зовнішні аспекти обивателів, а політики є надто раціональні. Тобто просто вони тут бачать, що на сьогоднішній день Україна є головним, скажімо так, щитом, який стримує те, що ці проблеми можуть постати в повен ріст прямо перед ним. І як не дивно, але сама Росія надає максимальне сприяння прискоренню цих процесів.
Мгм. Ну так, тут, якщо говорити про
Дрони, літаки над західними територіями, все це, ну, дуже, дуже сильно так прискорює еволюцію їхнього мислення.
Про цю динаміку, я думаю, теж можна говорити з огляду.
Але
У нас просто час вже закінчується, я так, щоб резюмувати, з огляду на те, що сьогодні сказала Кая Каллас, напередодні вже сказала, даруйте, та про 19-й пакет санкцій, про те, що він теж має бути от-от ухвалений. Я вам вдячний за розмову. Нагадаю, Богдан Сторощук, економіст, з нами щойно наживо.